Це Сашко. Юнак вже півроку займається риболовлею, а цими вихідними він взяв участь у турнірі серед молоді.
Коли ловиш рибу, зразу зважують і зразу відпускають рибу. Я зловив дві щуки. Одна риба була триста грам, щука, а друга вісімсот п'ятдесят грам.
Сашко каже, на ставок приходить часто просто порибалити в своє задоволення. На змаганнях він був одним із тридцяти семи учасників. Рибалять як новачки, так і ті, хто має більший досвід.
Знаходжуся я тут з семи ранку, а якщо враховувати весь час, то я тут два роки ходжу сюди на риболовлю. О, цікавлюся рибалкою і захотів прийняти вже не перший раз участь в турнірі, який організовують.
Турнір з риболовлі серед молоді організовують мінімум двічі на рік. За словами організаторів, в майбутньому такі змагання планують проводити частіше.
Насамперед, це є пропаганда здорового способу життя. По-перше, по-друге, хочемо трошки їх відволікти від цих планшетів. Ось, і подивіться на ці обличчя цих дітей, вони просто щасливі. Ми цей ставок е, чистили і організовували саме для них. І змагання ці також саме для них. Тобто це є досвід, багато цих дітей в майбутньому стануть справжніми рибаками, і це буде їхнє основне хобі.
Організатори спеціально зариблюють ставок різними видами, наприклад, щука, карась, карп.
У нас є господарства, з якими ми співпрацюємо і замовляємо цю рибу. Риба вся чистенька, з документами, тобто все файно. Плюс ми, ми її якби додатково тут проліковуємо постійно. Це вапнування, кидаємо синьку, кормили це антибіотиками рибу спеціальними такими. Вся риба чистенька, гарненька.
Рибалки, які зайняли перше, друге чи третє місце, отримали призи – спінінги. Однак абсолютно усі учасники не залишилися без подарунків. До слова, найбільшу рибу, яку вдалося зловити на турнірі, була щука, яка важила вісімсот сімдесят грамів. Юлія Смаль, випуск новин.